Доброго дня! Сьогодні ми е, створимо е, замовлення по системі дропшипінг. Для того, щоб створити замовлення по системі дропшипінг, вам потрібно, якщо у вас є свій особистий кабінет, ви являєтесь оптовим покупцем, ви маєте в нього зайти. Після того, як ви в нього зайшли, ви заходите на товар, який у вас було замовлено, ви вибираєте тільки цей товар, тільки одне замовлення. У вас, у вас є одне замовлення, також ви маєте зробити у вас одне, у нас одне замовлення. Якщо у вас є два замовлення, ви маєте зробити два замовлення. Ви вибираєте товар і розмір, який вам потрібен, обов'язково дивитесь, чи є в наявності. Якщо це одна, одна позиція лишилася, тобто наявність пише один, рекомендовано зателефонувати, уточнити, чи є воно в наявності. Якщо більше, можна оформляти замовлення. Скоріш, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків товар буде в наявності. Тим більше менеджер зазвичай буде оформляти замовлення по такому ж самому принципу. Далі ви вибираєте розмір, нажимаєте «Купити», вам додається в корзину одна, одне взуття. Добавиться воно по ваших цінах, якщо ви є оптовим покупцем, і ви бачите, будете бачити тільки оптові, оптову ціну, в принципі. Далі ви заходите в категорії товарів і в саме останньому меню дропшипінг, співпраця, стати партнером. Заходите сюди і е, далі тут е, вам потрібно, якщо ви нажимаєте просто «Купити», цей, то у вас нічого не вийде, вам напише «Оберіть Т Т Н формат P D F». Для того, щоб е, загрузити сюди накладну, вам сюди вам потрібно загрузити накладну, по якій буде відправлено товар. Зверніть увагу, ми не знаємо, куди ви відправляєте товар, як ви відправляєте, від кого ви відправляєте. Нас інформація ця, ця не буде цікавити. Все, що нас буде цікавити, це ваше замовлення та наявність наклейки, яка має бути приклеєна до даного замовлення. Товар пакується просто і відправляється на нову пошту. Клеїться наклейка і відправляється на нову пошту. Питання різні, там, куди, що і як відправляти, нас це все якби є проблема замовника. Створення накладних така, також є проблема замовника. Ви створюєте накладну в кабінеті нової пошти. Після того, як ви створили накладну в кабінеті нової пошти, от воно у вас на Google Chrome отак буде виглядати, ви його наж-, ви її нажимаєте «Скачати». Ви її скачуєте, називаєте так, як вам потрібно, там, до прикладу, накладна.
Накладна один. І зберігаєте туди, куди вам, ну, куди ви хочете зберегти. Після цього переходите назад на сайт, нажимаєте «Завантажити файл», заходите і шукаєте файл саме з тою назвою, як ви назвали. Обов'язково не сплутайте. От, накладна один був названий, накладна один е, є. Ви вибираєте цей файл, вам далі пише файл завантажено. Ви нажимаєте ОК. Після цього ви нажимаєте «Купити». І у вас вже в корзині буде два товари. Після того ви нажимаєте «Оформити замовлення» або переходите в корзину. В корзині у вас має обов'язково відображатись товар, ну, кількість, розмір і так далі. Тут буде вказана моделька. Ви можете перейти, подивитися, ну, що ви замовили і так далі. Розміри, от. Далі, е, обов'язково має бути Т Т Н. Після того, як ви це бачите, вам потрібно вказати, якщо ви не являє, якщо ви являєтесь оптовим покупцем, у вас вже все, все підтягнеть, вам потрібно буде просто поставити галочку «Не дзвонити», якщо ви не впев-, ну, впевнені в заказі, якщо ви прочитали умови, і оформити замовлення. І на цьому якби все. Якщо ви роздрібний покупець і ви не часто робите замовлення, то вам просто потрібно буде заповнити е, ці поля. Тобто ім'я, Андрій, до прикладу, прізвище там Васильєв і номер телефону. Номер телефону ви вкажете ваш по номеру телефону, з яким треба зв'язатися. Якщо це буде е, номер телефону клієнта чи ще якийсь, товар відправлений не буде, замовлення буде відмінено. Е, ну, вказуємо якби на шару. Далі, е, спосіб доставки ви обов'язково залишаєте самовивіз. Спосіб оплати ви вибираєте, який вам потрібен. Оплата при доставці у нас є неможлива, так як товар повинен бути оплачений, тому що відправляється по е, номеру накладної. Того у вас лишається єдиний варіант – це банківський переказ або оплата по ку ар коду. В принципі, це одне й те саме, різниці ніякої. І нажимаєте «Оформити замовлення». Після оформлення замовлення у вас буде показано номер замовлення. І якби все. Після цього, якщо ви поставили галочку, що вам не дзвонити, вам не перезвонять. І якщо потрібно, ви можете зв'язатися по цьому телефону.